1952 рік. Знову зміни. Організатори вперше вирішили розділити учасників на два класи – спорт і туризм. Зроблено це було з метою, щоб не ставити в один ряд важкі американські седани з легкими спортивними європейськими автомобілями. Все інше залишилось без змін. Гонка стартувала в другій половині листопада і проходила з півдня на північ. Цього року Mercedes-Benz вступив у гру і виставив свою заводську команду, яка складалася з трьох екіпажів на моделях 300 SL, двома купе з кузовом крило чайки та одним Спайдер. Купе керували Карл Клінг та Герман Ланг. Спайдер керував льотчик Джон Фіч, який кількома роками раніше збив кілька німецьких літаків під час Другої світової війни. Іронічно. До виробників приєднався і мексиканський підрозділ французького виробника Гордіні, а Лінкольн виставив свої Лінкольн Капрі у класі туризму. П'єро Таруфі, який уже брав участь у попередніх роках, тепер змагався на Oldsmobile 88, як і Гершель Макгріф, переможець 1950 року. Німці дуже серйозно поставилися до своєї участі в змаганні і прибули до Туцла Гутьєрес з командою з 23 осіб та привезли 13 транспортних засобів. Вони пройшли понад 3000 кілометрів випробувань на різних ділянках маршруту та на різних висотах, де проаналізували все: свічки запалювання, карбюратор, пальне та його витрату на різних ділянках. Крім того, Mercedes і Lincoln використовували нововведення, яке називали Pace Notes, дослівно нотатки про темп. Ці нотатки багато в чому започаткували роудбуки та прописи, що активно використовуються сьогодні в ралі. Компанія Porsche також не лишилась осторонь. У свій дебютний рік виставила дві моделі 356 GT з двигунами об'ємом 1500 кубічних сантиметрів та потужністю 70 кінських сил, які досягали максимальної швидкості у 177 км за годину. Це були автомобілі, що належали принцу Альфонсу фон Гогенлоге, який жив у Мексиці та був національним імпортером марки Volkswagen. А ті, хто не знає, яким чином Volkswagen причетний до Porsche, чекайте на нове відео. У класі спорт найкращими став екіпаж Карла Клінга та Ганса Кленка. Mercedes-Benz під номером 4 рухався із середньою швидкістю у 165 км на годину і випередив своїх співкомандників більше ніж на 35 хвилин. Третє місце зайняв екіпаж Луїджі Чінетті і Жан Лукаса на Ferrari 340 Mexico Vignale Berlinetta з відривом від другого місця на 6 хвилин.
У категорії туризм впевнено лідирували усі три Lincoln Capri, кожен з яких мав під капотом 5-літровий V8, що розвивав понад 200 км на годину. До речі, і Lincoln, і Mercedes зайняли лідерство у своїх класах завдяки вищезгаданим Pace Notes. Золоті стріли, без сумніву, довели, що вони гідні цієї перемоги, адже далася вона їм ой як непросто. На першому ж етапі з ними стався неприємний інцидент. Під час затяжного правого повороту, який Клінг проходив на швидкості майже 200 км за годину, він не надав значенням зграї стерв'ятників, що сиділи вздовж узбіччя. Птахи, які дещо пізно помітили небезпеку, почали взлітати. Один із стерв'ятників забарився і врізався в машину, вибивши лобове скло просто в обличчя штурмана Ганса Кленка. Від цього удару Кленг знепритомнів, а кров від порізів і удару залила всю машину. Проте, коли він прийшов до тями, то наполіг продовжувати гонку і зумів протриматися аж до пітстопу для заміни шин, де йому надали першу медичну допомогу. Проте, іронія в тому, що перед початком перегонів організатори думали, як би то покращити безпеку водіїв та глядачів. Тому солдати мексиканської армії були розміщені кожні 800 метрів вздовж маршруту та кожні 50 метрів у містах. Їм було наказано стріляти в будь-яку тварину, яка може становити небезпеку для учасників змагань, коли проходитиме по дорозі. Але, як бачимо, четвертий екіпаж Мерседесу все одно виявився швидшим. За спогадами Клінга і Кленка, у стерв'ятника, якого вони збили, розмах крил був мінімум 115 сантиметрів, а вага як 5 відгодованих гусей. Це, якщо що, не мої слова, це цитата. Гонка була важка, стомлююча і нещадна як до техніки, так і до людей. Дуглас Елінджер на Jaguar Roadster повідомив про 9 проколів і більше 20 роздертих на шматки коліс за час проходження всього маршруту. У той же саме час, саме 1952 рік був відзначений найнижчою. У той же самий час, саме 1952 рік був відзначений найнижчою кількістю смертей за гонку. Єдиною жертвою став мексиканський гонщик Сантос Летона, який розбився на своєму Jaguar XK120 під час третього етапу від Тускмейлукану до Мехіко. Новий рік, нові зміни. Маршрут було скорочено з 3113 км до 3084. Тепер Carrera Panamericana проходила вже в статусі етапу першого чемпіонату світу з спортивних автомобілів.
Протягом 1953 року FIA створила чемпіонат світу серед пілотів, щоб відзначити найкращого гонщика сезону, та чемпіонат світу серед виробників, щоб відзначити найкращий автомобіль сезону, який брав участь у престижних змаганнях, таких як Міле Мілья, 24 години Ле-Мана, 24 години Спа, Нюрбургринг, 12 годин Себрінга та Донроуд Туріст Трофі. А Carrera Panamericana вже закривала цей сезон. Організаційний комітет збільшив кількість класів. Клас спорт розділили за об'ємом двигуна до 1,6 літра і понад 1,6 літра. Клас туризм був поділений за аналогічним принципом, тільки включав автомобілі не до 1,6 літра, а до 3,5 літра і понад цього об'єму. Цьогорічний чемпіонат був запеклим між Ягуар та Феррарі, тому гонка в Мексиці мала бути вирішальною у сезоні і покладала великі надії. Мерседеси цього року не стали брати участь у гонці. Вся їхня увага була зосереджена на Формулі 1. Натомість 1953 року дебютує уже інша заводська німецька компанія, а саме Porsche. Вони привезли аж 10 машин. Найпомітнішими учасниками були переможець 1952 року Карл Клінг та гонщик Формули 1 Ганс Герман, які керували Porsche 550 Spider, спеціально розробленими для перемоги в гонці та спонсорованими Telefunken. Головним фаворитом була Лянча. Вони привезли відразу 5 автомобілів моделей D23 та D24, а також усіх своїх найкращих пілотів. Крім того, вони привезли з собою нікого іншого, як відомого аргентинського гонщика на прізвище Маестро. Хуан Мануель Фанхіо на той час вже встиг відзначитися у автоспорті та заробити 3 чемпіонські титули у Формулі 1. Після невдач попередніх років Лянча була серйозно налаштована на перемогу, тому була готова піти на все, щоб її вибороти. Лінкольн повернувся, щоб знову здобути титул найкращого серійного автомобіля, виставивши на участь у гонці 6 своїх машин, за кермом яких були Джонні Манц, Чак Стівенсон, Вольт Фолкнер, Джек Макграт та Рей Кроуфорд. Ці автомобілі привертали багато уваги, оскільки на їхніх капотах були намальовані мультяшні персонажі, такі як Вуді Вудпекер та Папай. До речі, пам'ятаєте про нотатки темпу, які Лінкольн і Мерседес впровадили в минулому році? Так от, в цьому році Лінкольн також розробив техніку зйомки сегментів маршруту, а потім їх перегляду з водіями для аналізу поворотів та ділянок. Пізніше це стало відомим як дорожня зйомка. Загалом на старт у Туцла Гутьєрес вийшли 177 автомобілів, 74 з Аргентини, 47 з Мексики, 39 з США, 9 з Італії та 4 з Німеччини.
Цікавий факт. Якщо подивитися на пелотон для Панами 53-го року, то побачимо, що більша частина з них – аргентинці. Це стосується великої кількості зареєстрованих автомобілів з Аргентини через скасування податків на імпортні автомобілі в цій країні. Тому імпортувати американський автомобіль, який брав участь у Ля Каррера, було набагато дешевше. На жаль, 1953 рік став найтрагічнішим роком з усіх. Перший масовий інцидент стався вже на першому етапі, коли один з фордів врізався в натовп глядачів, які зібралися подивитися на іншу аварію. Загинуло шестеро людей. Через декілька хвилин на тому ж відрізку після вибуху шини загинув пілот і штурман однієї з заводських Феррарі Антоніо Станьолі та Джузеппе Скотуцці. На той момент лідер гонки Феліче Бонетто загинув на четвертому етапі, після того як потрапив до величезної ями на дорозі. Тим не менш, не дивлячись на увесь трагізм 1953 року, саме цей рік став найпопезнішим та найуспішнішим з усіх сезонів Ля Carrera Panamericana. В усіх сенсах цього слова. Надії Лянчі нарешті справдились. Відразу три екіпажі фінішували на трьох перших позиціях у класі, встановивши новий рекорд середньої швидкості протягом усіх змагань – 169 км на годину. Переможцями стали знаменитий Хуан Мануель Фанхіо та Джіно Бронцоні. П'єро Таруфі та Луїджі Маджіо були другими. Еуджеро Кастелотті та Карло Луоні замкнули подіум. Фанхіо, який з ранньої юності займався перегонами на бездоріжжі у своїй рідній Аргентині, став єдиним чемпіоном світу Формули 1, який виграв таку складну гонку, як Ля Carrera Panamericana. Заводська команда Porsche не змогла показати високі результати в абсолюті, але в класі Спорт 1.6 посіли перше і друге місця. У класі Туризм найкращими знову стали Лінкольн, і їх Капрі високо фінішували, в тому числі і в абсолюті. Я не злукавлю, якщо скажу, що кожен рік проведення змагань був цікавий і по-своєму особливий. 1954 рік виключенням не став. Маршрут знову скоротили. Тепер він становив 3070 кілометрів. Поділ на класи також змінився. Тепер один клас поєднував європейські середні автомобілі, а другий – американські. Цього року було зареєстровано 149 автомобілів. 45 команд приїхали з Мексики, 42 з Аргентини, 31 з США, 7 з Італії, 6 з Німеччини, 4 з Гватемали, 2 з Великої Британії, 2 з Іспанії, 2 з Домініканської Республіки, 1 з Франції, 1 з Колумбії, 1 з Куби та 1 з Чилі.
Кількість заводських команд скоротилася. Індивідуальні заявки становили більшість учасників. Основною причиною було те, що гонка в Мексиці була останньою в сезоні, і чемпіонат світу з конструкторів вже практично був визначений. Жоден результат гонки не міг його змінити. Тому деякі команди не вважали за потрібне їхати аж у Мексику, щоб щось довести. В загальному заліку Феррарі знову лідирували. Лянча були за ними, а Ягуар був третім. Феррарі привезли абсолютно нову 4,9-літрову Ferrari 375+, за кермом якого сів італійський автогонщик та пілот Формули 1 Умберто Мальолі. 375-та носила приставку «плюс» не просто так. На той час це була найпотужніша Феррарі, яка була коли-небудь зроблена Енцо Феррарі. Під капотом був V12 з італійськими 330 конячками, які розганяли цю машину до 280 км на годину. На той час це був... Ще одним автомобілем, який привернув увагу шанувальників, був спроєктований та побудований в Іспанії родстер Pegaso Z103, за кермом якого був Хоакін Паласіо. Цей автомобіль був спонсорований президентом Домініканської республіки генералом Рафаелом Трухільо, а на його капоті було гордо написано «Ель Домінікано». Кока-Кола спонсорувала мексиканську команду, яка складалася з 5 білих автомобілів Buick Century з чітко розміщеним логотипом бренду безалкогольних напоїв. Італійці також привезли дві Ferrari 750 Monza для Альфонсо де Портаго, який їхав один, та екіпажу Джованні Брако та Рікардо Лівоки. Альфонсо де Портаго зайняв своє місце в історії автоспорту, хоч і не дуже хороше. Ті, хто дивилися фільм «Феррарі», розуміють, що я маю на увазі. До речі, Керол Шелбі також встиг засвітитися на цій автогонці. Він разом з напарником обрали для себе Austin Healey 100S. Але, забігаючи наперед, скажу, що вони не змогли фінішувати, бо розмоталися по дорозі. Взагалі, Керол Шелбі – це дуже відома людина в автомобільному світі, яка напряму пов'язана з перегонами. Але не буду вам все спойлерити. Дочекайтеся окремого відео. В інших командах теж все було добре. Porsche виставили відразу кілька новеньких 550 Spider, якими керували Ганс Герман та Ярослав Юхан. Ні-ні, не Франц Герман, це інший гонщик. До речі, пам'ятаєте про сім'ю Солана, яка виступала в 1950 році? Так от, Мойзес Солана, наймолодший син і пілот у гонці у віці 18 років, вважався проривним гонщиком, оскільки, окрім того, що це був його перший досвід у автоспорті, і незважаючи на втрату 30 хвилин через механічні несправності свого доджа, йому вдалося фінішувати шостим у своєму класі.
В результаті Феррарі зайняла перше місце в абсолюті, за кермом якої був Умберто Мальолі з середньою швидкістю 173 км за годину. Він фінішував з часом 17 годин, 40 хвилин і 26 секунд. Друга Феррарі під керуванням американця Філа Хіла відстала на 24 хвилини і фінішувала другою, а новенький Porsche 550 під керуванням Ганса Германа прийшов третім, а його напарник через 36 секунд зайняв четверту позицію. Також у 1954 році участь у змаганні взяла маловідома німецька компанія під назвою Borgward. Вона не прагнула великих результатів, ні. Вона взяла участь у змаганні з тієї ж причини, що й Solana, щоб прорекламувати свій бренд і по можливості зайняти якесь хороше місце. Але репутація автомобілів Borgward значно постраждала через погані характеристики і ненадійність. А от Лінкольн змогли гарно себе зарекомендувати і зайняли знову перше місце в своєму класі на чолі з Реєм Кроуфордом. До речі, з Умберто Мальолі трапилася цікава пригода. Під час четвертого етапу італієць впевнено лідирував. Незадовго до фінішу четвертого етапу його машина почала погано працювати. На п'ятому етапі гонки, коли машина була практично на межі зупинки, Мальолі зупинився посеред дороги, коли побачив невелику майстерню під назвою Ель Мілагро, що в перекладі звучить як диво. Італійця прийняв Ренато Мартінес, який був власником і єдиним механіком майстерні. Він підтвердив Мальолі, що це був витік масла в картері і що він має досить креативне рішення, щоб усунути цю проблему за мить. Ренато Мартінес узяв відро та великий шматок мила, а італійцю дав Кока-Колу зі словами «Поки ти питимеш цю колу, то я полагоджу твоє авто». Здивований Мальолі міг тільки сидіти і пити колу. Зрештою, що йому ще лишалося? Тим часом механік почав розбирати авто, щоб дістатися до картера, і за допомогою шматка мила почав поступово натирати його ним. Під час тертя мило розплавилося і утворилося в пасту, яка закрила отвір витоку. Звісно, це рішення не було надійним, але герметика у нього і так не було, тому довелося використовувати те, що є. В будь-якому випадку цього вистачило, щоб завершити етап і привезти золото на фініші. Вражений італієць подякував Ренато і дістав із Феррарі маленьку камеру, на яку він сфотографував той дивовижний момент. Увічнили майстерню і Ренато поруч із відремонтованим Ferrari 375+. Умберто Мальолі на своєму Ferrari 375 завершив п'ятий етап гонки на першому місці та назавжди змінив історію Ferrari. Через деякий час Ренато Мартінес отримав поштою роздруковану фотографію, зроблену італійцем того моменту. Фотографія була підписана словами «Моєму другу Ренато від Умберто Мальолі». Фотографія прийшла разом із листом із подякою для Ренато та словами «Ренато – мексиканське диво, яке допомогло Феррарі». Цей лист був підписаний чоловіком на ім'я Енцо Феррарі.
Але і цей рік не обійшовся без трагедій. Неприємності почалися ще до старту змагання, коли розбився сервісний Jaguar XK120 із двома співробітниками організаторів. Ще одна трагедія сталася з екіпажем учасників, які прямували на старт. Вони також загинули у серйозній аварії. На першому етапі гонка забрала життя одного і покалічила іншого члена екіпажу Ferrari 375. А через певний час у аварії загинув і пілот Chevrolet Bel Air. Коротше, все погано було ще з самого початку. Однак кількість трагічних наслідків ніяк не впливала на рішучість організаторів продовжувати змагання. Ба більше, у 1955 році ФІА навіть включила гонку у свій календар. І лише трагедія у Ле-Мані за участю П'єра Левага поставила крапку у її проведенні. Після загибелі 84 глядачів на 24-годинній гонці у Франції 1955 року Carrera Panamericana було закрито. Але не дивлячись на увесь трагізм цих перегонів, з кожним роком кількість бажаючих взяти участь у цих перегонах зі смертю тільки росла. За свідченнями очевидців, у гонках La Carrera Panamericana панував неймовірний дух дружби і товариства. Ті, хто був досвідченішим, прагнули допомогти гонщикам, які вирушали в дорогу вперше. Екіпажі обмінювалися між собою інформацією, команди давали один одному запасні колеса та шини, а механіки передавали необхідний інструмент. Ризик і смертельна небезпека, що чатувала буквально за кожним поворотом, робили з усього пелотона одну велику родину. Саме цей дух приводив людей на старт цієї гонки знову і знову. При цьому варто зазначити, що і організація перегонів була дуже продуманою. Наприклад, вже в ті роки для перекидання механіків та запчастин зі старту на фінішні ділянки використовували легкомоторні літаки. Інші аероплани перевозили журналістів, віп-персон та спостерігачів. Один із пілотів такого аероплана, Дон Дауні, дав навіть інтерв'ю, в якому розповів про те, що він робив під час перегонів. Цитую: «Я працював на гонці 2 роки, 1953 та 54 року. Я супроводжував команду Porsche літаком Fletcher Aviation Navion. У той час у Флетчера був контракт на виробництво двигунів Porsche у США, і було логічно допомогти їх гоночній команді. Я перевозив кількох німецьких механіків, але зовсім не говорив німецькою, а вони не говорили англійською. Ми спілкувалися за допомогою мови жестів та кількох відомих слів, таких як «nein» та «капут». У нас були нарукавні пов'язки зі словом «invitado», тобто запрошений, що дозволяло робити що завгодно. І нам все сходило з рук. Нікому не було діла до того, як низько ти летів чи лякав натовп. Все це було частиною карера. 2 роки, що я провів у гонках, стали одним із найяскравіших спогадів, неймовірною пригодою та можливістю працювати з одним із найсміливіших та найнеймовірніших людей.
Мабуть, саме в цей час народилося слово «мачо». На початку 1960-х років дорожні перегони вищого класу взагалі майже зникли з календаря.
As they flash past the pits, we see an ominous gap in
Проте всього через 34 роки по тому, у 1988 році, групі під керівництвом інженера Педро Давіли та Едуардо де Леона вдалося відродити ці великі перегони за підтримки сотень автомобільних асоціацій по всій Мексиці. Так почалася нова ера для Ля Пана, в якій брали участь лише автомобілі, випущені між 1950 і 65 роками. І поділ на класи там теж був дещо інший. Але це вже були не перегони у класичному розумінні цього слова. Це було віддання шани великим перегонам, які задумалися як комерційний трюк, перегонам, які забрали так багато життів і, не дивлячись на всі небезпеки, все одно манили до себе як глядачів, так і гонщиків з усього світу. Бо під час гонки ти не просто летів на шаленій швидкості, ти проживав життя кожним сантиметром цієї траси, відчував через вібрацію руля, як кров стигне у венах, а через свист шин під час проходження асфальтованого повороту розумів, що Ля Пана – це найкраще, що могло статися з тобою. Завдяки просуванню автомагістралі і організації цих перегонів почалася розбудова дорожньої інфраструктури та освітньої програми по всій країні, а мексиканська культура почала поширюватися за кордоном. Завдяки цьому культовому змаганню такі великі бренди, як Mercedes-Benz, Porsche, Buick та інші приїхали випробувати сюди свої останні розробки, а пізніше відкрили канали збуту, виробничі потужності та офіси в Мексиці. Хто його знає, як би склалася доля Мексики, якби не ця авантюра. У 1991 році частиною шоу став і британський рок-гурт Pink Floyd. Барабанщик Нік Мейсон фінішував восьмим у своєму класі, тоді як решта його колег по групі потрапили в аварію та не змогли завершити гонку. Після цього гурт у 1992 році створив документальний фільм про свій досвід. Впродовж цього фільму можна насолодитися 11 музичними композиціями, 6 з яких були написані спеціально для цього фільму. Кінострічка є у вільному доступі, тому, якщо хочете відчути дух олдскульних перегонів, то запрошую до перегляду. Проте Pink Floyd були не єдині, кого захопили ці перегони. У 1963 році Джек Хойер, син засновника годинникового бренду Heuer, представив хронограф Heuer Carrera. Годинник був створений на честь відомих мексиканських перегонів. Він відразу полюбився гонщикам. Джек Хойер прекрасно розумів, що в перегонах точність на вагу золота, тому створив саме хронограф, який випускається і досі.
Зараз у компанії все добре. Вона робить ставку саме на спорт і є офіційним хронографом Формули 1. Компанія Porsche також не змогла не закарбувати свій успіх у цих перегонах. У 1972 році на світ з'являється Porsche Carrera RS 2.7, де абревіатура RS означає Rennsport, тобто автогонки, а цифри 2 і 7 означають об'єм двигуна. Їх було випущено всього 500 екземплярів. Насправді дуже цікава машина, яка заслуговує окреме обговорення, тому чекайте з нетерпінням. Але це не єдина їхня модель з приставкою Carrera. У 2003-му вони випустили небезвідому Porsche Carrera GT. Carrera GT стала найпотужнішим серійним шосейним авто з усіх, що до цього будували Porsche. Водій-випробувач компанії Porsche Вальтер Рорль сказав, що її тодішній поточний рівень потужності був некерованим для більшості звичайних водіїв. Недарма це авто пізніше отримало ярлик вдовороб. Але про це в окремому відео. Пам'ятаєте Панамеру, про яку я розповідав на початку відео? Так от, німці і сюди умудрилися всунути частинку Ляпани. Назва Панамера походить від назви перегонів, але тільки назва. У всьому іншому цей люксовий ліфтбек не має нічого спільного. Таким чином, La Carrera Panamericana, гонка, яка задумувалася як рекламний хід, стала більше, ніж просто перегоном. Вона стала тією самою миттю життя, яке проноситься перед смертю. І знаєте, я вже так багато розповів про ці перегони, що вже й не знаю, що й додати, тому приємного перегляду.
Big American stock cars now are on the mark. Wait the route book. Lap by lap. During the actual run, drivers and co-drivers can't accept help from anyone. At a pit stop designed for tire changing, Walt Faulkner and his co-driver, using air-powered devices, changed four tires in 3.5 minutes flat.